Нестор Шуфрич мені сказав, що на виборах перемогли партії війни. Ви з ним погодитесь?
Ні, ні, я категорично не погоджуюсь в цьому плані з Нестором Шуфричем. На виборах перемогли проукраїнські партії. Оце найважливіше. І слава Богу, що регіоналів, бо колишніх не буває регіоналів, навіть якщо вони заявляють, що вони колишні, що регіоналів буде не настільки критичне число, що вони впливали на ситуацію в парламенті.
Порошенко теж колишній регіонал, за вашою логікою.
Ну, Порошенко, да, Порошенко працював в уряді Азарова, звичайно. Порошенко, да, засновник партії регіонів. Але ж важливо не те, хто ти там був, да? Важливо, що ти робиш зараз.
А хто зараз більша влада? Яценюк, зважаючи на результати виборів, чи все-таки Порошенко?
Звичайно, дивлячись на ті результати, які ми сьогодні маємо, виграв Народний фронт, і люди підтримали його. Я, звичайно, поважаю вибір людей, хоча я не згоден з ним. Мене дивує, чому голосують за Народний фронт, за блок Порошенка при тій надскладній економічній ситуації, коли гривня п'ятнадцять гривень за долар, коли вісімнадцять гривень літр бензину, коли комуналка по сімсот гривень за однокімнатну квартиру. Тобто мене, чесно кажучи, дивує такий вибір, бо саме уряд несе відповідальність за те, що середньомісячна зарплата в Україні менше двохсот доларів, за те, що у нас падіння економічного виробництва, за те, що у нас реальне падіння життєвого рівня громадян. Але я поважаю вибір людей. Раз вони проголосували, очевидно, можливо, занадто ще дешево коштує комуналка, можливо, курс долара має бути по тридцять гривень за долар, щоб вони нарешті зрозуміли, що уряд відповідальний за економічну ситуацію разом з президентом. І ця відповідальність настає на виборах, не на майданах, не в революціях, а вибори якраз для того і даються, щоб міняти владу, яка тебе не задовольняє. А якщо народ, якщо порахувати голоси за блок Порошенка, за Народний фронт, це більшість, значить народ влаштовує ця влада. Ну, це право народу обирати собі владу.